Сьогодні представляємо вам нашу новинку, перший на Вінниччині та один з небагатьох лідер серед ультразвукових систем в акушерстві та гінекології, апарат експертного класу від General Electric Voluson E10 версії 21 року. Voluson E10 – це більше можливостей для лікарів-експертів ультразвукової діагностики, яким щодня треба вирішувати складні клінічні завдання. Ми тепер на крок попереду і маємо змогу дотримуватись міжнародних сучасних стандартів якості в діагностиці жіночого здоров'я. Переваги Voluson E10 від своїх попередників – це новий рівень високої якості та чіткості зображення як в 2D режимі, так і в технологіях 3D, 4D. Це збільшення швидкості передачі даних в 10 разів. Це підвищення продуктивності в 4 рази на відміну від попередніх моделей, напівавтоматичні вимірювання, що спрощують робочий процес і при цьому підвищують його ефективність. Режим ультразвукової томографії дозволяє значно розширити можливості в дослідженні внутрішніх анатомічних структур плоду. Формування об'ємного зображення 3D, 4D в технології HD-Live забезпечує анатомічно реальне зображення вашого малюка. Все це дозволяє максимально ефективно спостерігати за ходом вагітності. Крім акушерства та гінекології, апарат застосовуємо в дослідженні органів черевної порожнини, урології, молочних залоз, щитоподібної залози, судин та інше. Сучасні технології, помножені на кваліфікацію наших лікарів, допомагають нам досягти найкращих результатів в роботі нашого центру.